Так, залітаємо в село і забираємо его нахуй.
Ну, було весело насправді. Мощун, наприклад, пизди получили, получили.
Так. Так.
Бийте друг другу обличчя, розвивайтесь.
Слава Україні, пані та панове. Ми продовжуємо цикл інтерв'ю з бійцями нашими. І сьогодні у нас в гостях відома і сильна особистість, друг Бот. Слава Україні, друже.
Героям слава.
Розкажи, будь ласка, трошки про себе. Чим займався в мирний час? Я знаю, що ти учитель, можливо, вчителював десь.
Ні, я не вчителював.
Ні?
Я тренував бойові мистецтва. А так в школі я не працював, тому що не хотів. Ну, у нас система освіти не відповідає там моїм баченням якимось наразі. Ну, до сих пір. Раніше до сих пір. А до війни я займався підготовкою до війни. Насправді про те, що буде війна, було відомо і зрозуміло ще дуже давно, ще навіть до Майдану. Там.
Я навіть скажу, що, напевно, до Помаранчевої революції.
Ну так. Ну, якби люди мудрі. Ну, мені особисто одна дуже поважна і мудра людина в 2006 році сказала, що, ну, війна якби буде неминуча, там саме з росіянами, і потрібно готуватися.
На початку війни в 2014 році воював в батальйоні «Донбас».
Ну, ні, трошки не так.
Не так трошки.
Ні, я початок війни пропустив, тому що знаходився в містах, коротше, ув'язнення. Я політв'язень режиму Януковича, виходить, тоді був. Я на війну вже потрапив тільки, я звільнився з тюрми, я в серпень 2014 року якраз тільки заходили в Іловайськ.
Угу.
Не хотів я сидіти, коротше, чекати там, ну як зараз, да, відбувається там у нас. От, і я пішов в ДУК ПС.
Угу.
А потім уже з ДУКа ПС в 15-му році весною я пішов в батальйон «Донбас». От якраз саме Широкинська операція була в розгарі. От. І до 16-го року я був в батальйоні «Донбас».
Теж брав участь в Широкинській операції, але в батальйоні «Донбас».
Да. Да, в батальйоні «Донбас».
А ось з приводу того, що ти казав, політв'язень, якщо не секрет, що це за справа була?
Справа там надумана. Ну, я займався до Майдану дуже активно, національно, як це правильно сказати, ну, і не тільки вихованням, і національно-визвольною боротьбою.
Патріотичним вихованням?
Якщо, ну, Януковичу це заважало, тоді ж всі, ну, весь, ну, можна сказати, весь актив тодішнього патріотичного руху ж сидів.
Це справа і васильківських терористів сюди, там, ну, дуже багато.
Да, ну там я тоді якраз був дотичний до організації «Патріот України» в Дніпрі. Ми Я допомагав розвивати організацію. Ну, ми, наприклад, вишколи військові проводили ще на базі 93-ї бригади Дніпропетровської. Ми збирали по 120, по 150 чоловік.
Нормально.
Проводили вишколи, да. Туди стягували різні патріотичні організації, але це станом на 2008-2009 рік. Звісно, це не подобалось багато кому. Ну, зараз вже зрозуміло, що була мережа агентів там впливу, лобістів і диверсантів, чекістів і різної другої нечисті, яка по-любому нас всіх тоді ще дуже романтичних юнаків відслідковувала і якось там.
Чекістів.
Ну, нікому ж не секрет, що доходило там в деяких містах і до фізичного знищення.
Так.
Тобто ви знаєте всі це прекрасно. Тобто мені трошки більше повезло, мене просто закрили в тюрму. І все.
Початок повномасштабного вторгнення.
Цієї війни, цього етапу.
Що? Так, повномасштабного вторгнення вже 24 лютого.
<clears throat> Значить, 24 лютого зустрів я в Києві на Атеки.
Де зустрів?
Ну, понятно, да, це відома всім точка. Зустрів я вже готовий. Ще з вечора я, в принципі, вночі мені вже дзвонило там багато людей, казали, все, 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 все вже починається. І тому на ранок я вже з побратимами, з Хмурим, в якого ви брали інтерв'ю якраз, і ще з іншими ми вже були заряджені, сиділи на машині, поїхали, отримали зброю, там десь, блядь, ну, хуй зна де.
Так.
Ну, як тоді?
У когось якось отримали, коротше.
Взагалі не мало значення ніякого. І поїхали одразу в Гостомель на розвідку, в аеропорт Гостомельський. І звідти якраз вже почали давати ми інформацію на штаб другу Черкасу про те, що відбувається на напрямку Гостомеля. І там ми були до 12-ї години ночі. Потім знялись.
Тобто більше доби виходить.
Ну так. Ну, тобто ми цілий день вже працювали, насправді. Поки там ще відбувалось як це, формування підрозділів, да, воно ж відбувалось тоді там кожну хвилину, кожну секунду, да, люди приходили, їх озброювали, там якось структуру якусь їм давали.
Угу, змінювалося все.
І, ну, ми вже працювали, але, ну, так як була команда, і ми вже один одного знали, там не перший рік, нам було проще. Ну, було весело насправді. В перший день, 24 числа, було ще дуже весело.
Так.
Було весело до Бучі. В Бучі вже було не дуже весело.
Ось якщо брати київську кампанію, якщо ми почали вже за неї, що найбільше тобі запам'яталось, можливо, якогось такого великого досвіду вона тобі дала, саме конкретні якісь ось скіли прокачати?
Ну, київська кампанія, вона відрізнялась постійною зміною полю бою. Тобто, то ми воювали в місті, прям, де контакт був з піхотою там, до 3 метрів. Ну, прям впритул-впритул. То там на інший день ми їхали вже під Київ в ліс, Працювали в лісі, де не було контакту з піхотою, де був контакт тільки з орланами, блядь, цими дебільними, коротше, і з артой. І, ну, досвіду багато дало. Взагалі, київська кампанія показала, що це зовсім інша війна. Ну як, ну, інша, ну, блядь, ну інша, да. Ну вона по-іншому ведеться і велася, вона більш жорстка.
Це ти якщо кажеш, якщо порівнювати, наприклад, з тим самим з Донбасом.
Ну, з 14-м, да, роком.
Да.
Ну 14-й, 15-й там рік, АТО.
Ну, не було авіації, це вже.
Ну, АТО це ми зараз вважаємо, що це була розмінка така, знаєш, тренування перед війною. Да, ну що, не авіації, не такої кількості техніки ж не було тоді нічого.
Да. Артилерії стільки не було, да.
Такий, ну, ми зустріли війну в Києві теж в іншому стані. На Донбасі ми вже були в підрозділах, в регулярних, озброєні, там, з певною підготовкою і так далі, там, з командирами. А, ну, Київ ми зустріли як що? Як партизанські загони якісь. Ну, по факту. У нас не було, у нас тільки легке озброєння було стрілецьке.
Такий азовський Талібан.
Ну, Талібан мені не подобається, тому, ну, може, десь так, да, щось таке.
Ну, скоріше, як партизанські загони. От, знову ж таки, київська кампанія, ти казав про Бучу. Можливо, щось є якась історія, яка тобі запам'яталася саме з Бучі.
Ну, в Бучі я перший раз в житті потрапив в оточення і виходив з нього вночі. Ну, звісно, запам'ятав. В Бучі ми вели зведеним загоном бій там проти БТГР, спецназа якогось Росгвардії. Ну, не якогось, а там Росгвардії. Я, ну, зараз точно не згадаю там. Цікаво дуже. Ну, інтенсивність бойових дій мені запам'яталась в Бучі просто дуже висока.
Як думаєш, за рахунок якогось, можливо, одного чи за рахунок сукупності факторів сталося те, що кацапи відступили?
Ну, однозначно, що це за рахунок сукупності факторів. Ну, все ж зрозуміло, ми їх, виходить, зупинили по річці, правильно, Ірпінь.
Так.
Все, а потім вони там тормознулись, накопились, так як вони місцевості не знали нормально, зав'язли, їх роз'їбала наша арта, а потім різні там ДРГ-групи, яких там десятки з різних підрозділів лазили через річку, туди їх кошмарили.
Вона...
Ну і наші в тому числі. От і все. Все, вони не вивезли просто тяги і піздець. Ну і знову ж таки, дивись, вони уперлись в річку і на всіх точках там жорстких, ну, там Мощун, наприклад, пизди получили.
Так.
І так по всій лінії фронту. Я просто не знаю, де там ще були такі точки жорсткі. Ну, ми ж в Мощуні були після Бучі.
Ну да, там ще північніше, походу, були.
Да.
Гута Межигірська чи щось таке.
Да, і, ну, їх, я їздив в розвідку ще на цю, на стоянку, там теж їм нормально ну, дали пізди вони.
Вот. І, ну, соответственно, сукупність факторів повпливала і все. Вони не розраховували на такий спротив. Ну і знову ж дивись.
Ну, бач, як вони казали у нас, типу, вони думали, що це буде легка прогулянка там, блядь, за 3 дня Київ і т.д.
Ну так.
і т.п.
Так дивись, ну, заходили в Київ спецназ Росгвардії. Ну це бивші внутрішні війська, там МВД і так, ОМОН заходив в Бучу, ОМОН, СОБР, ну, блядь, вони йобнуті.
Угу.
Ну, як вони з поліцейським спецназом вирішили взяти Київ, ну, вообще ума, блядь.
Ну, бачиш, блядь.
Ну, значить, вони розраховували, що їх будуть зустрічати з квітами, ну, як та, видно, так вони вважали, але вони помилились дуже сильно. Просто вони не врахували таку штуку другий раз, до речі, підряд. Вони в 2014 році теж, ну, що українська нація, у неї дуже висока ступінь самоорганізації. Особливо в критичні якісь моменти у нас люди збираються, відкидують нахуй все непотрібне і виконують те, що треба зробити. Там. Ну, от, конкретно врятувати, да, там, Україну. Ну, от зібрались і погнали. Коротше. Вони це не враховують знову. Вони думали, вони все рішили, все буде класно, ну ніхуя.
Потім було, наскільки я знаю, відрядження на Південний Схід.
Да.
Це вже в якості командира однієї з рот.
Роти. Да.
Наскільки ти зрозумів, що працювати з людьми, якби це, особливо в військовому підрозділі, це досить серйозна робота і, можливо, чомусь вона тебе навчила.
Ну, я командиром підрозділів був ще з 2014 року, так що для мене це не було проблемою.
Ага, ти що?
Я в 2014 році командував взводом і був замкомандира роти. Плюс, знову ж таки, рота, якою командував я, вона ж формувалась на каркасі розвідувального взводу, яким я командував під час київської кампанії.
Угу.
Тому, ну от, був розвідвзвод, мені ще докидали два взвода людей, ми там трошки зробили перестановки, структуризацію і все, і вже на виїзд, на перший наш виїзд, на операцію по деблокаді Маріуполя, не буду називати її так, як ми її називаємо. От, ну, рота вже їхала боєздатна. Просто єдина була проблема, що ми тоді не вміли працювати з технікою.
Угу.
От.
Не було злагодження з технікою, власне.
Ні, так а коли б ми його провели, якщо ми воювали в Києві як легка піхота, малими групами там.
Ну так, да, якщо Київ.
І в основному на якій техніці? На пікапах, це якщо в кращому випадку на пікапах, на жовтих автобусах ми в Києві воювали, правильно?
Помню, було.
От. На жовтих автобусах. А тут нам дають там БМП, БТРи дають. А, бля, люди не знають, як в них залазить. Коротше, ми на ходу тренували Людей, поки йшла там ну, підготовка до операції, там різні моменти, там ми кожен час вільний витрачали на тренування людей з технікою. От. І тоді прийшло розуміння, що воювати просто якимись там спеціальними силами, якимись малими групами суперспецназа, це, блядь, ну, сказки, коротше. Ну, реально. Якщо ми не володіємо технікою, важким озброєнням і не вивчимо всю тактику, яка потрібна для цього, ну, блядь, ну ми самі себе наїбемо просто-напросто і все. Але потім Запорізький напрямок показав, що малі групи у нас працюють ефективно. Коли ми вже працювали в посадках, і, в принципі, вся країна бачила відео якраз там моєї роти, коли штурм посадок іде. Ну, багато відео там, де хлопці мої працюють якраз малими групами. Да, ну, в посадках чітко все було.
От я знаю, що ти, якщо є якась операція, ти весь час їздиш зі своєю групою, весь час працюєте. Одна така от сама крута історія, яка тобі запам'яталася під час роботи на Південному Сході. Давай так, історія з цим відео. Так, залітаємо в село і забираємо його нахуй.
Понял, то тогда залетаем сюда, блядь, понял, в село и забираем его нахуй, и пиздец.
Наші ближче під'їдуть і тоді зможуть керувати.
Історія з цим відео почалась, ми отримали задачу провести розвідку лісосмуг. Вот. І після розвідки лісосмуг мали завести туди 14-ту бригаду, окремо механізовану. Все, ми це успішно зробили, і потім там нам приходить задача, а, хлопці, у вас все класно виходить, а давайте, там є на лівому фланзі у вас село таке в сірій зоні, воно таке, ну, підари туди заходять. Ну і взагалі ніхто не знає, що там на самом деле в тому селі, блядь.
Ага.
А ну заберіть його, це село, короче. І ще там пару посадок заберіть, і, виходить, мені дали. Моя рота тоді в повному складі була. Ну, в повному складі це там чоловік 45, тому що перед цим ми за пару днів до цього ми ж брали участь в іншій операції, де потрапили під обстріл, і там вилетіло багато людей трьохсотими. Ну, ти знаєш, так.
Пам'ятаю. Пам'ятаю, да, я пам'ятаю.
Значить, додали мені ще одну роту, ще один взвод, получився в мене цілий там РТГР. І 3 дні ми планували, як зайти в це село, проводили розвідку постійно, там і пішу, і квадрокоптерами, і ще кучу різних дій проводили, планували, не спали. Ну, я ліг спати там, не знаю, може на третій чи на четвертий день цієї. А, вже коли забрали село, це тільки ліг спати. А то все время. А ви мене знімали тоді, ви вирізали з контексту оце. Розумієш? І ну, це вже коли Остаточне було планування, якраз як Лімі, тоді він командиром першої роти ставив задачу, і от це було моє фінальне слово, і його вирізали з контексту, і зараз це мем став.
Да, <laughs> Ну да.
Ну, тоді не було, ну, в мене не було нічого тоді цікавого. Я сидів на пункті управління і керував декількома підрозділами. 10 днів. Все, ну що тут цікавого розказати? Я не ходив з хлопцями в посадки. Ну як ходив, але не часто і не так часто, як хотів. І за те, що я туди ходив, я ще трошки получав, коротше. Бо я не маю, ну, бо мені потрібно знаходитися як командиру вже на пункті управління і управляти боєм, а не лазить, блядь, там.
От в четвертій роті ти досить класно організував їх дозвілля. Це і спортзал був, і турніри. Це ось з тих часів таке бажання ще, коли ти займався національно-визвольною діяльністю там в різних організаціях, чи просто ось ти вирішив так зайняти свій особовий склад, щоб він не скучав, не нудьгував.
Ну, робота з особовим складом – це ж комплексна взагалі робота. І вона повинна управлятись. Тобто не можна лишати дозвілля і взагалі особовий склад на самотьок, там, тому що вони собі придумають, чим зайнятися, тільки це буде не те, що потрібно. Це перше. Друге, що стосується вечорів боксу там, і турнірів, ну, це в першу чергу морально-психологічне розрядження для людей. По-перше, побут важкий, ну як не крути.
Угу.
По-друге, постійна участь в бойових діях, там з початку війни, ну безпосередньо та сама четверта рота моя, ну, бувша, вона ж приймала участь в усіх операціях, в яких приймав участь батальйон, ну, без виключень. Їм потрібно відпочивати. Ну як вони будуть відпочивати? Валятись на матрасі, блядь, ну це бред, блядь. Вони повинні в першу чергу в голові відпочити. Ну, а так як у нас там, ну, 90% спортсмени в роті, мабуть, ну, якщо не більше, і багато титулованих спортсменів, то ну, от і все. Бийте друг другу обличчя, займайтесь боксом, ну, не деградуйте. Плюс це постійні заняття там з єдиноборств, це ж фізична підготовка насправді. І ну, обов'язковий навичок кожного солдата – це вміти битись. Бо я вважаю так.
Як ти думаєш, в світлі останніх подій, то що там Росія з Білоруссю, що піде Лука Вступить у війну.
Я скажу тобі так, значить, взагалі мені похуй. Поняв, це моє ставлення. Якщо він полізе, це буде класно, я вважаю. Це дасть нам карт-бланш, ми розпіздуємо, блядь, остатки військ, які його підтримують, і потім зайдемо в Білорусь і звільнимо білоруський народ від этой мерзості, блядь, уже наконец-то, блядь, і все. Та вони зараз, білоруси, всю техніку перекидують в Росію. Тобто, ну, чим він воювати буде? У них же ж не так і багато техніки в Білорусі. Справної.
А з ким білоруська армія взагалі воювала?
Ну, це перше питання. Друге питання, от вони зараз виставили 6 батальйонів на кордоні з нами. Ну, це ж смішно, блядь. Ну, 6 батальйонів, це що? Ну, та це, бля, поснідать хіба нам. Блядь. Ну, і все. Ну, хай нападають. Ну, нам потрібна техніка, нам потрібне озброєння, нам багато чого потрібно. От якраз хай внесуть.
Я знаю твою позицію, але я все ж таки спитаю, як ти думаєш, чи можливе закінчення війни політичним шляхом?
Можливо.
Ти думаєш, що хтось з наших піде на поступки?
Да. Я дуже сумніваюсь в тому, що вони прям стали такими ястрибками, знаєш, цими в війні. Я думаю, просто зараз немає можливості заключити перемир'я, чи як це політичним шляхом буде здійснюватись просто. Я ж спілкуюсь теж там з різними людьми, ну, багато з ким. Ну, щоб отак всі хотіли дуже воювати, та ні. Тут вже питання, як хто хоче, щоб це перемогою нашою закінчилось, чи, блядь, якоюсь хуйньою.
Угу. Ну, от бачиш, я чого я спитав про політичне закінчення.
Да. Якщо говорити, ну, про закінчення вигідне для нації в цілому, це тільки перемога, і тільки тоді вже можна говорити там про якусь там економіку, там, відбудування економіки там, і так далі. Зараз економіку можна хіба спробувати поставити на військові рейки, щоб, блядь, забезпечити армію.
Військову промисловість.
Просто, да, і все.
І знаю, що ти паралельно дуже любиш спорт. Чи знаходиш зараз час на спорт?
Да, знаходжу. Займаюсь греплінгом зараз.
Греплінг?
Да. І бразильське джиу-джитсу. Ось на день народження мені подарили кімоно, якраз я почав вже боротись в кімоно.
Тобто ти професійно займався боротьбою?
Дуже плотно я займався ударкою.
Угу.
Займався боксом, тайським боксом. Ну, ударними видами єдиноборств. А боротьбою я почав займатися достатньо пізно, тому що, ну, як всі ударники, я вважав, що це шляпа колись. А потім, коли я вже почав займатися греплінгом, я зрозумів, що все-таки це дуже цікавий вид єдиноборств. Тим більше це, ну, що таке греплінг? Це ж як UFC тільки без ударки.
Ну да.
Да? Ну, все, що є в боротьбі, є в греплінгу. Тобто це майбутнє, але майбутнє, яке наступило вже. Ну, це майбутнє якраз за цими видами спорту, за змішаними там. І ні, взагалі ненавиджу.
Футбол не любиш? Чи?
Не розумію.
А хокей?
Хокей теж, блядь, глупость яка-то.
Ти більше любиш єдиноборство, контактні види?
Я просто прагматичний, практична людина. Я не розумію, де можна застосувати навички, блядь, хокея чи футбола в житті в реальному. Тим більше в боротьбі, там, якісь національно-визвольні чи так далі. Ні, ну які там, ну хіба тільки витривалість і біг.
Ну, біг, витривалість.
Ну так на тактиці можна бігати і теж нормально. Хватить. Якщо бігати постійно, тренуватися.
Ну, бачиш, кожному своє.
Ні, не люблю, хоча деякий час був в около футболі. Там, да. Я не зрозумів, навіщо хлопці однакових поглядів тупо забивають один одного, коли навкруги є з кого забивати.
Ножі любиш?
Люблю. Я інструктор по ножовому бою.
Нема в тебе колекції ножей?
Єсть.
<laughs> Да? Я щось таке думав, що є.
Да. Єсть.
Велика колекція.
Ну, та стара була велика втрачена зараз. Ну, зараз збираю. Ну, невелика ще ні.
Потихенечку, потихенечку. Ну, нова вже збирається.
Потихеньку збираю. Да. Ну, там до 10 зараз десь.
Ну, так нормально було.
Ну, да. Ну, дякую.
Дякую, що знайшов час з нами поспілкуватися. Дуже приємно. З нами був друг Бот. На все добре. Слава Україні!